Друзі, всім привіт! З вами Інна і ви на каналі Порхаюче Життя. За вікном осінь, в хаті трошечки прохолодно, но я збираюся у літо. Ми вирушаємо до Єгипту і зараз, сьогодні я розпочинаю свої збори у відпустку. У мене троє дітей та чоловік, ще з нами поїде бабуся. І пропоную вам перегляд відео, де я буду збиратися у цю відпустку. Що я буду робити, що я не буду робити. Якщо вам ця тема цікава, якщо вам цікава тема, як зібратися у відпустку без стресу, то вперед переглядаємо це відео до кінця. Ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Я зараз вивішую прання, тому що основна задача – це перепрати перед відпусткою всі речі. Все, що тільки можна, все треба перепрати, висушити, те, що потрібно взяти з собою, те, що не потрібно скласти в шафу, щоб коли ми повернулись, у нас все було готово. Також у мене зараз іде завантаження фотографій на облако. З айфоном ціла проблема скинути фотки на комп'ютер, тому я їх спочатку завантажую в iCloud, потім з iCloud через комп'ютер завантажую вже на комп'ютер і з комп'ютера переношу на жорсткий диск. Таким чином я звільняю місце в своєму телефоні, щоб мала змогу там знімати, фотографувати, і у мене було для цього місце. Також я паралельно збираю, вже перебираю свої речі, щоб розуміти, що у мене є, чого у мене нема. У мене є, сьогодні у нас вівторок, ми вирушаємо в п'ятницю, тож у нас вівторок, середа, четверг, ну і трошечки п'ятниця, бо ми будемо виїжджати ввечері. У мене є три дня докупити того, чого немає, тобто те, що потрібно, і е, зібратися. Так, я вже достала всі свої речі, передивилася, що в мене є, чи достатньо у мене речей на цю подорож. Дещо я поміряла, чи воно не замале, і дещо <laughs> дійсно мале. А, так, потім я вже покажу, що саме я відібрала, поки що я тільки перебираю речі та одяг. До дитячого ще не дійшла, тільки свої. Починаю зі своїх. Спочатку себе забезпечуємо, потім всіх інших, щоб не вийшло так, що всіх зібрали, а себе забули. Ні, спочатку себе, потім всіх інших. Отже, давайте подивимося, які саме списки я пишу перед тим, як почати готуватися до відпустки. Якщо я хочу, щоб у мене не було стресу і паніки, то я починаю зі списків. Тож, у мене в домашньому журналі є тепер розділ «Відпустка», і сюди я запишу всі свої списки, які стосуються нашої відпустки. Починаємо ми з першого списку «To do перед відпусткою». Що треба зробити перед відпусткою?
І давайте пройдемося по цьому списку. Випрати всі речі, достати несезонні речі, протерти чемодани, випрати рюкзаки, скласти список покупок, купити все необхідне, домовитися за кота та квіти, звільнити місце для фото, повідомити на роботу, в школу, в садочок, відмінити обіди, навести порядок в хаті, перевірити технічний стан автомобіля, перевірити всі деталі подорожі, тобто о котрій годині, куди вам треба виїжджати, все це можна навіть записати на шпаргалочку і покласти до документів, щоб ви вже перед самим виїздом ви туди подивилися і знали, о котрій годині вам треба на чому виїжджати. Підготувати та скласти речі для подорожі, подивитися погоду при від'їзді з дому і при поверненні та у місті відпустки. Починаємо ми з погоди. Зараз в інтернеті є і на десять днів, і на, на місяць. І я подивилася, що у нас перед відпусткою буде вночі там десь плюс вісім, вдень плюс п'ятнадцять, сімнадцять. І така ж сама погода буде при поверненні. Тобто сніга і морозу не буде, тому мені не обов'язково брати більш теплий одяг, коли ми повернемося, щоб діти не змерзли. І також я подивилася, яка погода буде у Єгипті, так як ми цього разу літимо в Єгипет. Тобто ще початок листопада, і там не буде холодно, і тому на вечір я буду брати кофтинки. Не куртки, а кофтинки. Тож ми це починаємо робити при самому початку. Да? Треба подивитися, щоб розуміти, які речі ми будемо з собою брати в подорож. Тож, другий список, який ми е, пишемо, це що потрібно взяти у подорож. У мене тут поправочка літаком з дітьми. І перший список із цього списку, він довгий, тому що у нас багато речей, які треба з дітьми взяти, і починаю я з ручної поклажі. Тобто те, що ми беремо у літак. Не забуваємо звіритися з правилом перевезення багажу, якого розміру повинна бути ручна поклажа. І я планую собі, що кожній дитині більше трьох років ми даємо рюкзачок, в якому кладемо подушечку, ну, щось на кшталт подушки, або м'яка іграшка, яку можна під голову покласти, або щось таке, улюблену іграшку і перекус.
Я буду брати пюре в паучі, фруктовий сік, йогурт і печиво. Це те, що буде лежати в їх рюкзачках, щоб у кожного, у кожної дитини було, щоб у мене було менше проблем на, в паспортному контролі, да, перевірки багажу, щоб це у дітей окремо було все в їхніх рюкзачках. Далі, у нас буде сумка з необхідною технікою. Хтось бере ноутбуки, але ми будемо брати сіпап апарат чоловіка, тобто те, що ми не можемо здавати в багаж, його треба брати з собою. Туди ж чоловік покладе документи всі наші, ну і якщо влізе, зарядні пристрої. Це буде сумка чоловіка. Тобто ми тут кожній дитині під, підготовлюємо і чоловіку. І далі це моя ручна поклажа. Загальна, так? Загальна ручна поклажа, яку буду нести я або чоловік, але тут головне, щоб у нас воно від, відповідало кількості людей, так, які будуть їхати. З нами ще буде їхати бабуся, але бабуся буде окремо збиратися і, скоріш за все, у неї буде своя ручна поклажа. Тобто, що ми маємо взяти з собою в ручну кладь? Їжа на три прийоми в аеропорту, в літаку, в отелі. А, так, запасний одяг дітям. Обов'язково лосіни, футболка, шкарпетки на випадок, якщо вони щось на себе перекинуть <laughs> і треба буде все ж таки перевдягнути. Вологі серветки і три підгузка. Моїй дитині три роки, вона вже не ходить в підгузках, але е, іноді у нас бувають аварії, щоб такої аварії не сталося в літаку, то я візьму з собою підгузки, подивимося, чи зможемо ми їх вдягнути. Далі, аптечка. Аптечку ми перевозимо тільки в ручній поклажі. Далі я надам список такої аптечки, але ну, загально, що там, жарознижувальне, від поносу, від алергії, судинозвужувальні краплі і таке інше. Далі, сумка для зимового одягу. Коли ми прилітаємо з, з осені або з зими у літо, ми будемо прямо з літака роздягатися і всі ці речі. У нас троє дітей, три рочки, шість рочків і дев'ять рочків. Ну, дійсно, вони не будуть тягнути свої кросівки, свої куртки, це буде їм заважати, вони будуть хникати, тому ми зазвичай беремо велику сумку, яку потім несемо дорослі, так, і туди складаємо весь зимовий одяг. Тобто це має бути реально велика сумка для всього нашого зимового одягу, або великі пакети, так. Та, далі я ще кладу туди паперовий пакет для зручності в літаку. Тобто все, що там у мене буде, серветки, водичка, якісь там е, сміття, ще щось, воно буде стояти біля моїх ніг, і я туди буду кидати е, і доставати, щоб було зручніше.
Ой, ще можна взяти в ручну поклажу, якщо це буде чемоданчик, шльопки та купальники. Бо зазвичай, якщо ми прилітаємо рано вранці і до заселення у нас ще півдня, то потрібно буде все ж таки, можливо, піти покупатися на море, і щоб це було під рукою. Але я покла-, поставила тут знак питання. Можливо, я візьму це не в ручну поклажу, якщо в мене там не буде місця, а в чемодан, і вже в чемодан розпакую в отелі і достану звідти шльопки та купальники. Далі, ручна поклажа ще має бути нова іграшка кожній дитині. Вони зазвичай можуть виродувати, тому е, щось новеньке купити і сховати у мами, <laughs> у мами в чемоданчики, а потім буде такий сюрприз. І не забути перевірити всі габарити на сайті перевізника, щоб знати, якого розміру має бути чемоданчик. Так, наступний е, список із другого нашого розділу, тобто, що потрібно взяти у подорож, е, одяг. Одяг. Ми летимо в Єгипет на чотирнадцять днів. Але у нас троє дітей, і тому е, по три, по три комплекти ми все ров-, все одно будемо їх прати, е, що кожні три, три дні, скажімо так. Тому дивимося, щоб було три-п'ять комплектів. Шорти, спідниці по три штучки, футболки по три-п'ять штук, сукні по три штучки, трусики, шкарпетки по три-п'ять, лосінки по три на вечір, кофти з довгим рукавчиком по два-три теж, також на вечір, панамки дві, купальника два, майки-піжамки, щоб спати, одну-два, це на всяк випадок, якщо вночі все ж таки прохолодно в номері буде. Шльопки або крокси по одній парі, мінімум, кросівки по одній парі на вечір, щоб комари не гризли ніжки. І е, сандалі за бажанням та наявністю. Це вже як хочете, це мінімальний список. Можна, звісно, брати більше. Якщо ви е, поїдете з одною дитиною, е, вам, можливо, і не прийдеться прати речі, тому можете прям сім-чотирнадцять комплектів брати з собою, як у вас е, дозволяє ваші валізи та вага. Собі. Собі за бажанням беремо, що є, що хочеться, що, що пасує. Тобто тут я список не пишу, я вам окремо відео зніму, що я буду брати з собою, але списку тут у мене ніякого нема. Головне, щоб щось було на пляж, на вечір та в дорогу. Так, не забути шльопки, купальники, кофту з довгим рукавчиком на вечір. По, по скриптум будемо брати кожні три дні. Десь так. Плануємо. Далі. Наступний розділ – це список «Інше». Інше у відпустку.
Мотузка та прищепки, господарче мило, засіб для комарів, засіб від сонця, крем для тіла, окуляри, маска для снорклінгу, очки для плавання, круги, матраси, нарукавники, книги, дітям книги, розмальовки, нові іграшки кожній дитині, але тут знак питання, бо це буде вже в ручній поклажі, тому сюди я, мабуть, не буду брати нового нічого, подивимося. Фломастери, олівці, розчіски, гумки для волосся, один загальний дитячий шампунь для тіла на всю родину. Тобто шампунь плюс гель для тіла, один великий візьмемо, ми не знаємо, чи буде в готелі гелі для душу. Ну, якщо що, будемо користуватися всі, всією родиною дитячим шампунем. Наступний список – це аптечка у відпустку. Я вам потім покажу свою аптечку у відпустку, а зараз пишемо загальний список. Так, сироп жарознижувальний, таблетки жарознижувальні, щось від поносу, щось для живота, щось від алергії, бактерицидні засоби, пластир, крем Бепантен, те, що приймаєте постійно, судинозвужувальні краплі і спазмолітики. І по скриптум тільки у ручній поклажі перевозимо. Так, і останній список того, що ми беремо у подорож, це продукти в подорож з дітьми літаком. По скриптум я тут з самого початку приблизно орієнтовано написала, як ми будемо їхати. Ми будемо їхати з Хебу до Праги десь три години, в аеропорту будемо знаходитись десь три години, в літаку п'ять годин, плюс трансфер до готелю може бути і дві години, може і більше трошечки. Ну і заселення ми прилетімо о сьомій, а заселення може бути аж о другій, тому також приблизно п'ять годин. І таким чином у нас вісімнадцять годин в дорозі. Тобто на цей вісімнадцять годин в дорозі нам потрібно щось взяти поїсти. Я так орієнтуюсь на три прийоми їжі. Перший прийом – це в аеропорту. Бутерброди з ковбасою та сиром, печиво, банан, йогурт і цукерки. Другий прийом в літаку. Млинці з м'ясом, млинці з сиром, яблука, пюре фруктове, печиво, цукерки. І в отелі, якщо довго чекати, поправочка така, ми туди візьмемо хліб, ковбаса, сир, яблука, вода і печиво. І, можливо, покладу це все в багаж, в загальний, не вручну поклажу, щоб не тягатися, тому що ми вже приїдемо в отель, валізи будуть рядом з нами, тому, можливо, там вже розпакуємося, достанемо їжу, щоб поїсти, якщо будемо голодні.
Чемодан.
І не витрачати зайві кошти, тому що ми знаємо, що якщо там щось купляти, то це буде все дуже дорого коштувати. Так, наступний список, який я пишу, це що потрібно не забути Не забути зробити перед виїздом. Такий теж списочок, щоб бути спокійним, не панікувати. Значить, навести порядок в домі – це бажано. Розібрати холодильник, все, що можна покласти в морозилку, кладемо в морозилку, все інше або викидаємо, або забираємо з собою, дивимося. Минулого разу ми летіли, у нас в холодильнику залишалась, значить, та пачка молока, ми її забрали, думаємо, по дорозі десь викинемо або вильємо, але ми її навіть пронесли на літак, і в літаку діти допивали таке молоко. Але, звичайно, на це розраховувати не можна, тому що в літаку без дітей можна брати максимум сто мілілітрові ємності з жидкими та гелями, або і в таких ємностей має бути не більше десяти. Тобто літр, ой, ну да, <laughs> літр. Літр, літр максимум по сто мілілітрів. А якщо ви подорожуєте з дітьми, то для дітей дозволяється дитяче харчування до двохсот мілілітрів об'єму. Тому тут треба знати, що з собою забирати, але в будь-якому випадку вам треба це все викинути з холодильника, щоб воно там не завонялось, поки ви приїдете. Не забути перевірити, щоб морозильна камера та холодильник були підключені і гарно закриті дверцята, тому що у нас таке було, що ми забули, вимкнули всі електроприлади разом з холодильником, і тому був поганий сюрприз, коли приїхали. Так, поміняти постільну білизну. Дуже-дуже хочеться приїхати в чистеньку, свіженьку постільку, завалитися після відпустки і е, таким чином кайфувати. Розвісити рушники, якщо перед подорожжю будемо приймати душ, то обов'язково треба е, їх розвісити, щоб вони не завонялися. Так, налити дезінфікуючий засіб в унітаз та стоки, відключити електроприлади, перекрити газ та воду, закрити вікна, перевірити валізи та документи. Ось такий ось список, що не забути зробити перед виїздом. І останній самий список, який у мене записаний, це справи після повернення. Що ми маємо зробити після того, як повернемося додому? Бо два тижні в іншій країні ми взагалі можемо забути, що тут у нас <laughs> відбувається. Тобто увімкнути газ та воду, увімкнути бойлер, провітрити, забрати кота та квіти, розібрати валізи, випрати все та висушити, прибрати несезонні речі, повернутися до щоденщини. Сюди б я ще написала, а, якщо ми знаємо, що нам потрібно зробити якісь платежі, Та термінові справи. Термінові справи. Я знаю, що після повернення мені треба заплатити за гандбол, і бажано сюди в цей списочок мені все ж таки написати, щоб я за це не забула. Ось таким чином я готуюся до відпустки, і в наступному відео я вже покажу, як я буду збирати валізи, що буду саме брати з собою. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Тож дякую всім за перегляд, а також бажаю вам приємного відпочинку, якщо ви збираєтесь у відпустку. Всім до нових зустрічей, пока!